На розгляд постійної комісії з гуманітарних питань виноситься чотири питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей на території Трибухівської територіальної громади на 26-28 роки. Друге питання. Про затвердження програми реалізації культурно-масових заходів на території Трибухівської територіальної громади на 26-28 роки. Третє питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Трибухівської територіальної громади на 26-28 роки. Четверте питання. Про затвердження змін до комплексної програми «Турбота» на 24-26 роки. Так, голосуємо за такий порядок денний. Хто за? Всі за. Голосуємо за перше.
Розглядай.
Розглядаємо, так, по першому питанню. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей на території Трибухівської територіальної громади на 26-28 роки.
Дану програму розробив відділ освіти, культури, молоді та спорту Трибухівської сільської ради. Така програма вже в нас є діюча, попередні роки вона діяла, і зараз пропонується до розгляду та затвердження нової програми на 2026-2028 роки. Ця програма включає в основному ті самі розділи, які були попередньо, але сума вже змінюється, тому всього витрат планується 1 650 000 на 3 роки. 2026 рік 400 тисяч, 2027 рік 550 тисяч і 2028 рік 700 тисяч гривень на рік. Ну, по заходах, не знаю, зачитувати, які там це. Ну, такі як сприяння залученню підприємців сіл до надання, то це ні. Забезпечення санітарно-епідеміологічного нагляду, дотримання вимог протипожежної безпеки, нагляд за підготовкою, відкриттям та функціонуванням пришкільних таборів, дотримання правил безпеки під час перебування в таборах. Тут і включені організація роботи, забезпечувати харчування пришкільних таборів з денним перебуванням на базі закладів загальної середньої освіти громади. Також оздоровлення дітей, придбання путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки внутрішньо переміщених осіб і дітей, які в нас проживають на нашій території. І тому подібне. Ось такі.
Голосуємо по першому питанню. Хто за? Всі за. Так, друге питання. Про затвердження програми реалізації культурно-масових заходів на території Трибухівської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Так, це також програма, яку пропонує відділ освіти, культури, молоді та спорту. Розроблена на наступні роки 2026-2028. Така програма в нас також вже є діюча. І пропонується на наступні роки, 3 роки кошти в сумі 1 530 000. Загальна сума. Так. Це всього. І зараз, зараз. 26 питання. А, ні, тут є, я перепрошую. Тут по роках розбито. 153, 1 530 000 на 26 рік, 1 921 тисяча на 27 рік і 2 мільйони 363 тисячі на 28 рік.
Так, голосуємо по другому питанню. Хто за? Всі за. Третє питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на території Трибухівської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Відповідно на цю програму також вона є в нас діюча, на нову програму на 2026-2028 рік закладено суму 5 мільйонів 440 тисяч, мільйон 425 тисяч на 26 рік, мільйон 815 тисяч на 27 і 2 мільйони 200 тисяч на 28 рік. Тут також розписані всі заходи, на які планується витрати коштів і здійснення відповідних заходів.
Так, голосуємо по третьому питанню. Хто за? Так, четверте питання про затвердження змін до комплексної програми «Турбота» на 2024-2026 роки.
В програмі «Турбота» пропонується два доповнення. Перше то буде до розділу 5 про надання матеріальної допомоги військовим, які зараз беруть участь у воєнних діях із Російською Федерацією. Пропонується 14-й пункт: придбання та встановлення пам'ятників на території Трибухівської територіальної громади на могилах загиблих захисників України під час повномасштабного вторгнення, жителів Трибухівської територіальної громади, які були одинокими або сиротами. Пропонується Виділити на це 300 тисяч на кількість одержувачів одна Так.
Одну людину. Так, голосуємо по Добре.
Ага, зараз, зараз. І ще одна зміна до шостого розділу. Це розділ, який стосується внутрішньо переміщених осіб, які проживають на нашій території. Також до розділу шостого додати пункт шостий. Придбання та встановлення пам'ятних знаків вимушено переміщеним особам, які тимчасово проживали та померли на території Трибухівської територіальної громади під час повномасштабного вторгнення, родичів яких невідомі. У нас вже є на території громади таких шість могил. І пропонуємо виділити на це 500 тисяч гривень в розрахунку на 10 таких могил.
Людей.
Так.
Ясно. Голосуємо по четвертому питанню. Хто за? Всі за. Дякую.
Все. Дякую вам.
Дякую.